Всім доброго дня. Дай Бог, щоб був добрий день у всіх у нас і у вас. Благословенного, мирного, тихого. Ми їдемо вже четвертий раз на Коростень. Вчора їдемо, з Ірою заїхали півдороги, дзвонять в Коростені з магазина цього, що це ж вони там займаються авто, автомир, да? Ой, ви хоч не доїхали до Коростеня, ви знаєте, ми подивилися, прийшли з Києва амортизатори зовсім не ті, прийшли передні. Слухайте, заказували все. Ну, це помилка, напевно, в Києві неправильні положили, не знаю. Ми на три часа, машина на С Т О. А людина жде, що це ж треба, ну, ремонтує, там одне робить. Я кажу, як це все несерйозно, це взагалі, я не знаю, це капець. Кажу, як не одне, то друге. Ну, як Іра каже, що не робиться, все до лучшого. Ну, значить, це треба все пережити. Чомусь так, чомусь убитки такі є, не знаю. Нічого, машина дотягне, п'ятнадцять тисяч тягне, ми з Ірою посчитали. Хай тягне, то що ти зробиш?
Ну, та що?
Нічого, підпозичимо, все зробимо. Трошки своє, трошки, що не вистачає, що робити не можна. І то, понімаєте, і тепер амортизаторів немає, Іра мала на роботі бути, е, і поїде без амортизаторів. Позвонили, вони сказали, якщо хочете, завтра під вечір прийдуть, ніби сьогодні, в Коростень прийдуть. Іра каже, ні, я вже так не буду, аж можеш чи щось друге робити. Да, я буду робити, там яка ці подшипники і ці яблучка, як воно? Як це? Яблучка.
Ну, шарові тяги,
Причому шарив? Ми тільки їдемо по їх.
ну,
А те, що він ставив, друге, що ми купляли отакі тяги,
стабілізатори ці.
може, рульові тяги, ні?
Ну там на стабілізаторі, да.
Коротше, я лучше понімаю. Да. Коротше, те теж ставив. Шарові дійшло, Іра привезла. Вони завжди в Ірі в машині були, вона год назад заказувала шарові. Учора вони, ну, Іра перечисляє, що записано, шарові у мене є, ну, в Коростені. Боже, сьогодні доходить <clears throat> до шарових, дзвонить із С Т О. Ну, в нас в Овручі. Каже, шарові не тиє. Ну, як не тиє, як по він-коду заказуваний, ну, заказувала год назад, не тиє. Віталік бігом на С Т О, да, реально, ну, думає, може, типа, ну, там десь щось не, не влазить, чи що, хто його знає. Да, каже, не тиє шарові.
Там палець не такий.
Палець не такий, представляєте, людина теж вже замучилася, і, і знаєте, як ото тормоза. Все тормоза, якось все тормозить. Ну, що ж робить? Іра розстроєна, каже, так поїду вже, головне, що масло, бо масло міняє, фільтри це ж ці купляли, все. Ах.
Масло поміняю, да й поїду. І то подшипника, бо дуже колесо гуде вообще, там ще в коробку треба дивитися. Коротше, повністю, знаєте, машина їздить, вона постійно робить на її, аж нічого не робилось, не вкладалося. І зразу все зразу, ну двадцять тисяч, це вам такі машини ремонт. І хочеш, як це на саночках кататися, то люби саночки возить. Отак. А ні, то, да й немає, да й все. Що ж робить? Він каже, якщо ви, я вам те зроблю, ви поїдете на Житомир, вам треба купляти шарові. Схождення, каже, треба робити срочно, як же воно буде? Це ж усе впирається в гроші. А що робить? Дзвонимо ми знов сюди на Коростень у Автомир. Чи є такі? Я вже молюся, щоб вони тільки були, щоб не сказали, що типа з Києва будуть їх привозити ввечері чи завтра привезуть, як машина прийде. Вони кажуть, е, та, е, так ви ж казали, у вас шарові є, ну ці хлопці. Іра каже, немає, получається, що вони не підходять. А я їм ще скажу, ага, вони заказують і кажуть, одна шарова шістсот двадцять гривень. Іра каже, я за триста п'ятдесят заказувала. Чого у вас так дорого? А там уже другі між собою, о, вам уже дорого. Слухайте, ну якщо ви посередники, вам не дорого, то, звісно, дорого. Звісно, дорого. Откуда ті гроші? Що вони сиплються? Вона сама, сама по собі дитина, з двома дітками. Як це не дорого? То ми допомагаємо, як тільки можемо. То воно ж, ну, вже так допомагалися, що вже нема з чого його брати і давати. І вже ми вважаємо, що Іра каже, зажурилася, я кажу, доць, щас все рішимо, не переживай. А вони кажуть, у нас шарове є, приїжджайте, в наліччі є. Це ми зараз женем з Віталіком. Іра каже, я просто вже не поїду, я буду складати сумки, переживаю за роботу, бо на роботі, ну, треба бути. Робота є робота, нема кому робити. І це, е, я їм скажу, а хлопці, а це точно така картина з шаровими, як у вас з амортизаторами. Ми сказали задні, чому із Києва прийшли передні амортизатори. Ми вже дзвонимо, мене вже в Житомирі там на автобазарі, я, мене вже багато дуже знайомих людей, знаєте, і підписники дивляться нас, і, ну і так, знаєте, хто як може, там підкаже щось. І дзвоню ж на автобазар і, і кажу, боже, така і така проблема, кажу, амортизаторів, кажу, що робить? А, і вони ще зараз сказали, амортизатори задні прийдуть вам три шістсот. Це ще ви вчора з Ірою. Я так ще, знаєте, сижу, кажу, а що дешевших немає? Бо коли ми е, ремонтували, це ж Мазда стояла, вона не робоча була. Коли ми заказували, то нам сказали дві з половиною амортизатор, три тисячі а, на док точка ю а. Я кажу, а дешевше є? Він каже, вам бюджетний, типу, варіант казати, що є, бо ми там заказували зразу на п'ятнадцять тисяч. Тут, ну, е, запчастин, ходову перебирали, це все. Ми кажемо, да, давайте нам бюджетні запчастини. Все, нам зразу амортизатори А, прислали за дві тисячі триста, да? Два штуки за дві тисячі триста. Це один тисяча сто п'ятдесят. Ну, Ірі ж сказали, що три тисячі шістсот за два амортизатора. Як так? Ну, в нас виходу не було, ми нібито як уже і згодилися. Получається так, що їх не привезли, Іра і я, ми так, знаєте, кажемо, значить, так Бог дає, значить, понімаєш, значить, їх не треба. Ну, дуже дорого. Дзвонимо вчора, я ж оце ж уже перескочила, дзвоню ж сюди на автобазар у Житомирі і питаю. А він каже, ви знаєте, а, я вам заказую, а мо-, кажу, мене ось друг, е, у його м-, така самий Мерседесик, а, ну як, А сто,
сімдесят, да.
А сто сімдесят? Е, у його така сама машина, каже, амортизатори класні, каже, є за вісімсот, є за тисячу, о, капець, і є тисяча двісті, я до його кажу, а, слухай, кажу, а, ну, може, два, типа, дороже, він каже, повірте, що ці за тисячу, ну, лучше, ну, і сказав, типа, фірму. Е, згодні? Звісно, згодні. У десять годин ранку вже вони будуть. От вони зараз, зараз я їду, дев'ять п'ятдесят, оце зараз вони вже будуть у Житомирі. Ну, ми ж у Овручі, понімаєте, яка ситуація. І каже, приїдете, коли у вас виходить, заберете. І дзвонить цьому, що в його така сама машина. І він каже, я вам поставлю геть після обіду, як приїдете. Понятно, якщо ввечері, то вже ні, то вже буде завтра. Ну, на другий день, тобто, поставлю.
Да, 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 вияснив.
Да. А якщо Іра, Іра ж мала поїхати, вже в обід вона мала бути там, і амортизатори будуть поставлені. Тут поміняти масло, фільтри поміняти будуть, коробку загляне, подшипники, типа ці тяги, потім шарові. І тут обана, амортизатори отпали, то знов шарових немає. Оце така, люди, проблема. Ми їдемо, оце забрали ми вже шарові, їдемо, летимо. Вроді би поміряли такі, як витягли з машини.